Розгром у Курську. Знову наші розбили 810-ту бригаду морпіхів. Західні видання дали конкретний прогноз, коли може з'явитися мирна угода між Україною та Росією. Відома дата. Озвучу її у випуску за мить. Підпишіться, аби дізнатися першими. Це докорінний розгром противника. У Генштабі підтвердили чергове блискуче влучання. 7 січня наші воїни ЗСУ вдарили по командному пункту 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ. Це сталося у районі населеного пункту Біла на Курщині. Він простягається за майже 30 кілометрів від українсько-російського кордону. Наразі наслідки невідомі, однак подібні вогневі ураження є невід'ємною частиною бойових операцій підрозділів Сил оборони України, які ведуть бойові дії на території Російської Федерації. Збройні сили України будуть використовувати усі доступні засоби для знищення збройних формувань Російської Федерації, які загрожують безпеці громадян України, наголосили в Генштабі. До слова, це вже не перший удар по цій бригаді окупантів. Раніше вони зазнавали удару по базуванню там же, на Курщині, у Львові, 25 грудня 2024 року. А ще у Львові 30 грудня було ліквідовано 8 офіцерів 76-ї Псковської повітряно-десантної дивізії. Серед них два підполковники – начальник зв'язку Валерій Терещенко і командир інженерного батальйону Павло Малецький. Нині стало відомо про ще одного ліквідованого вояку. Третій офіційно загиблий офіцер після ракетного удару теж із 76-ї десантно-штурмової дивізії. 35-річний майор ВДВ із Інгушетії Алі Цуров. 22 окупанти ще тоді отримали поранення. Ну а після атаки на штаб у цій локації велике скупчення особового складу 810-ї бригади морської піхоти зазнало важких втрат від обстрілу із РСЗВ в Іванівському, що за 30 кілометрів від лінії фронту. Ось нарізка відео з місця події від очевидців.
Школа-интернат, которая тоже сюда. Вот она, ДК само, прилеты. Пятерка, Озон, что окна пострадали. Рядом у нас школа-интернат. Так, ну что, пожарные тоже здесь. Вылетали. Людей много. Все закрыто. Вот я вижу крыша. И стекла повылетали.
Російське Міноборони нове повідомлення про удар по командному пункту не коментувало. І на додачу до всього, Паблік Мілітарі розповідає про ще одну, імовірно, гарячу пригоду на Курщині. Дрон атакувало одразу два об'єкти.
3754-ту центральну авіаційно-технічну базу і 16-ту окрему бригаду РЕБ. Це ті, що займаються радіоелектронною боротьбою. Схоже, влучили в доволі важливі цілі. Якщо дійсно так, то це серйозний удар по російській військовій інфраструктурі, йдеться у дописі. Знову ж таки, росіяни, їхня верхівка про це мовчать. Тим часом західні видання дали прогноз. Мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня. Таке пише, зокрема, Sky News. Цього року свято припадає на 20 квітня. Зазначається, що нова адміністрація Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити російсько-українську війну і натиснути на обидві сторони, аби укласти мирну угоду. У це цілком вірить науковий співробітник американського аналітичного центру Yorktown Institute Роберт Кларк. Процитую. Це буде неймовірно складно для України. Я думаю, що американська сторона прагнутиме укладення будь-якої угоди, безумовно, до Великодня. Все зводиться до того, наскільки президент Путін готовий до поступок, особливо в таких областях, як КУРСЬК, а також, на жаль, наскільки президент Зеленський готовий до поступок, заявив Кларк. А чи вважаєте ви цей дедлайн реальним? І на які поступки все-таки зможе зважитися Банкова? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. ЗСУ продовжують просування на Курщині. Експерти пояснили, чи досягають наші воїни своїх цілей у цій операції. А президент підрахував загальні втрати ворога за 5 місяців наступу. Лік іде на десятки тисяч. Про це говоримо за мить. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Наші воїни продовжують просуватися у російській Курській області. Зафіксовано тактичні успіхи. Про це у свіжому звіті за 7 січня пише Інститут вивчення війни. Аналітики відмічають зрушення в південній частині Бердіна, а також у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотницьке, усі на північний схід від Суджі. Однак є успіх і у бойовиків армії РФ на цій частині, точніше, на іншій частині українського виступу. Так от, геолокаційні кадри 5 січня показують, що війська РФ просунулися на захід від Малої Локні, на північний схід від Суджі відповідно. Аби хоч якось зарадити поганій ситуації, росіяни вдаються до звичної тактики – нищити міста під корінь. От тільки цього разу вони рівняють із землею власну Суджу.
На населення їм, грубо кажучи, начхати, хоча іншого від терористів годі й чекати. Схоже, місто розбирають бомбами та ракетами планово. Тобто ось така тактика росіян. Оскільки ті не мають розвідданих про місце знаходження українських військових, їм простіше знищувати все, за що лише теоретично можна зачепитися у місті. Наш Генштаб підрахував, в операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбивали 94 атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 9 авіаційних ударів із застосуванням 9 керованих бомб, а також здійснив 372 артилерійських обстріли позицій наших військ та населених пунктів. І ще 42 боєзіткнення тривають дотепер. ЗМІ передбачають, що Курськ може стати початком кінця кремлівському диктатору. The Telegraph, зокрема, пише: російський фронт на цій ділянці видається дуже хитким. Тим часом ЗСУ можуть не просто втриматися на захоплених територіях, а й просунутися вперед. І станеться це вже у 2025 році. Така собі ахілесова п'ята Путіна. Його, до слова, автори статті називають жахливим воєначальником, який забув або, найімовірніше, не знає про принцип ведення війни, особливо той, який каже «зміцнюй успіх, а не невдачу». Нагадаю, Путін запевняв, що поверне Курську територію ще до 7 січня. Втім, як бачимо, наступ ЗСУ просувається далі і далі на схід. Експерти тим часом припускають, якою може бути мета нашого активного наступу, що відновився 5 січня. На думку військового експерта, екс-співробітника СБУ Івана Ступака, ціль формується із двох складових. 30% – це військова. Вона полягає у тому, щоб змусити ворога частково забрати свої сили з-під Покровська, Курахового і перемістити їх саме до Курська. Решта, 70% – політична мета – показати слабкість влади РФ і створити напругу у суспільстві. А основна ціль Курської операції, яку озвучив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, у тому, щоб відтягнути резерви військ Росії, скувати сили ворога і максимально нанести окупантам втрату живій силі і техніці. Саме цим нині займаються українські військові. І справа там не у тому, на скільки кілометрів просунулися ЗСУ або скільки кілометрів відбив ворог. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук переконує, не в кілометрах справа, далі зацитую. На всіх інших ділянках фронту, на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі, перед нашими військами стоїть подвійне завдання. З одного боку, утримати території, не пустити ворога далі і стримати його. Ну а власне друге – максимально збити наступальний потенціал росіян, тобто знищити якомога більшу кількість живої сили і техніки ворога.
Ці два завдання інколи протирічать одне одному за способом виконання. Одна справа – тримати позиційну оборону, а інша – завдавати ворогу максимальних втрат. Кінець цитати. На Курщині такої дилеми у нас немає. Тож основний параметр – нищення там противника. В тому числі і ворога, який став на бік путіністам. Я маю на увазі найманців із КНДР. Оператори 8-го полку сил спеціальних операцій знищили іще 13 бойовиків Північної Кореї. 5 ліквідували у стрілецькому бою і ще 8 за допомогою дронів. Під час огляду у тіл виявили документи, техніку і лист до партії. У одного при собі було посвідчення, яке відрізнялося від звичайного військового квитка. Знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу. Тим часом Пхеньян змушує родичів убитих північних корейців підписувати папірці про нерозголошення. Видання «Інформнапалм» цитує повідомлення радіо «Вільна Азія» від анонімного джерела із провінції Пхьонан. Далі дослівно почитаємо разом його і ми. 18 грудня ми з мамою отримали повідомлення, що комітет партії міста Кечон викликає нас для участі у партійному заході на рівні провінції. Коли ми приїхали до Пхьонсона, то отримали свідоцтво про загибель у бою мого молодшого брата, який служив у силах спеціальних операцій. Джерело додало, що всього у такому заході взяло участь понад 10 родин, а більшість загиблих у бою військових належали до підрозділу «Шторм». Станом на вечір 6 січня оновилися дані про втрати ворога під час Курської операції від президента Зеленського. Увага на екран, почуємо президента.
За час Курської операції ворог втратив вже понад 38 тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько 15 тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя.
За 5 місяців активних бойових дій наші воїни також знищили 104 танки, 575 бойових броньованих машин, 1104 одиниці автомобільної техніки, понад 300 артилерійських систем, 12 РСЗВ, ще стільки ж засобів ППО, один літак, 3 вертольоти, 859 безпілотників і 32 одиниці спеціальної техніки. Мені видається, що результати насправді вражаючі. Як вам такі показники, шановні глядачі? Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях під цим відео.